Революція Гідності кардинальним чином змінила систему оцінювання і систему сприйняття оцього радянського минулого. Загальний розвиток взагалі думки і розуміння ролі жінки і статусу жінки в сучасному суспільстві, поширення, взагалі просто поширення, ну, якби, нормальної популяризації інформації про щодо гендерної освіти, наприклад, та рівне, гендерної рівності. Все це поступово формувало нові умови у суспільстві. І плюс, звісно, що і жінки брали участь і під час Майдану, і багато жінок взяли участь і стали добровольцями в перших військових зіткненнях під час АТО, і в двадцять другому році так само. І коли в дві тисячі чотирнадцятому році створювався, формувався, по суті, оцей новий канон, нове свято, та, то було би кардинально неправильно е- назвати його якось без, без жінок, без захисниць.